Вас запрошую до розваги, до забави. У нас сьогодні а ще свята Божої Матері Покров, яка оберігає країну. Знаєте хто? Козаки. Козаки. І
Руки в сторони ти виставляй і гребти в човні ти починай.
обережно, не вдарте один одного. Ручки. Повернися до Валерії. Вперед, вперед. А тепер назад. Повернись на Валерію, дивиться, вона
Руки вище підіймай і рубати дров ти починай.
Ніжки на ширину плечей. Готові?
Хліб усьому голова мовка не нова, а цариця, мати наша, заша.
А, варимо Беремо приготувалися.
Тож вставайте всі дружніше, кашу почнемо варити швидше.
Козаки у лісу хмизу назбирали. Поплескали долоньки козаку нашому. Піски були, дрімучі темні ліси, а тепер краса яка і радіє, як душа. А ви мене впізнали? Хто я, малята? Так, я козак, але казковий. Звуть мене Котигорошко. Казці змія подолав, я країну захищав. Читали казку про Котигорошка? Так. Сьогодні козацтво в нашій країні відзначають, так? Так. А ви, мабуть, маленькі козачата. Так. Мрієте вирости сміливими, мужніми, так? То я вам в цьому допоможу. Хочете козачатами бути? А дівчата козачками хочете бути?
Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса, Україна наша мати, і І про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. І про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Ось бачите, які чарівні.
Є на світі край багатий, щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай.
Єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
Не бійтесь, я в казці змія подолав. І гарний змій наш, правда? Ми зараз все одно його перевіримо. Перевіримо. Паляниця.
Ми тепер вже не малята, ми маленькі козачата, сильні, дружні і завзяті. Країну будем захищати. Гей, у полі заспіваєм, козаків ми прославляєм. Разом сила, разом рід, ми майбутнє це.
Руки вгору.
Вас зі святом!